1000 доларів за кліки, можливо це чи ні? І в цьому відео я вам покажу проєкт, на якому можна це зробити. Тому відразу про проєкт, я думаю, всі про нього вже чули, я про нього писав свій телеграм-канал, він має назву pixelverse. 1 мільйон підписників у Твіттері, так, якщо поглянути, ось на них підписані, так, там Trust Wallet, KuCoin, тобто, ну бачите, топові проекти і підписані. Також я був писав, що в них у команді є колишні співробітники там Binance, Trust Wallet та інших проєктів. І також Микола Удянський, хто не знає, хто це такий, то можете в інтернеті знайти. Він виставив у свій Instagram Stories про цей проєкт і залишив на нього посилання, тому я думаю, що тут є шанс заробити там 99%. Тобто, що буде лістинг і що ми все продамо і відповідно заробимо на цьому. Тому давайте часу не буду тягнути, відразу переходжу на свій телефон і показую інструкцію, що тут взагалі до чого. Посилання на цю тапалку буде в описі під відео, там ви відразу переходите на мій пост в телеграм-каналі, який я писав, і там відразу вам інструкція, щоб ви нічого там не запуталися, тобто переходите і відповідно граєте. Тому дивіться, ви як перейдете за посиланням, попадаємо ось такого бота, натискаємо або Launch Bot, або бачите, збоку внизу є Fight for Supply. Тобто просто натискаємо сюди, то воно заходить. Відразу скажу, що інколи тут бувають технічні роботи, тобто воно може щось там неправильно зарахувати ось ці монети, так чи що це. Може там не зарахувати відразу рефералів, тобто це все нормально. Просто тут багато учасників, тому відповідно вони періодично там проводять технічні роботи і все, так сказати, поправляють. Там просто почекайте там пару хвилин чи пару годин, і воно все пройде. І так, яка тут суть? Ну суть, в принципі, така сама, як і у ноткоїні, да, там було в інших таких тапалок, просто збирати ось ці монети. Бачите, в мене їх зараз 11 мільйонів, вон, бачите, воно вверху пише. І в принципі тут навіть не потрібно натискати на ось цю монету. Тобто тут така суть, що ви зайшли, ось бачите, там на мене пише 23 318 claim, да, ось оцих монет, то тут ви кожні 8 годин можете натискати на цю кнопку, і у вас протягом цих 8 годин якби будуть збиратися ось ці монети. Тобто просто автоматично майняться. І бачите, вони майняться, якщо я буду натискати, то бачите, від них будуть відніматися якби монети. Ну тобто не відніматися, а просто, так сказати, таким способом клеймиться. Ну але легше просто взяти, натиснути на цю кнопку Claim, да, і все зараз заклеймити. Ось бачите, все, в мене баланс збільшився. І бачите, все, воно обнулилось якби, і знову протягом 8 годин воно буде майнитися. Але бачите, тут тапалка така непроста, тут бачите більший функціонал, ніж там звичайних таких. Тому зараз розповім, як тут ще можна збирати ось ці монети. Ну але перед цим, бачите, там є Daily Income, да, воно написано. Це як я зрозумів, скільки монет намайниться, чи якось протягом дня, чи якось. Ну але в мене за 8 годин, наскільки я знаю, майниться лише 200 там з чимось тисяч ось цих монет, чи 300 там тисяч. Щось таке. Тобто я не знаю, що це таке. Можливо, якщо я прям за сутки, да, там скільки, тричі, да, натисну на ось цю кнопку Claim, да, 8 годин, то в мене вийде заробити 786 тисяч цих монет. Тобто, можливо, якось так. І щоб воно виросло, я не знаю, потрібно нібито чи рефералів приглашати, чи якось іграти ось ці бої, да, про які я пізніше розповім. Тобто я ще з цим не розібрався, як воно тут, щоб воно виросло все. Але я думаю, ви розберетесь, тут, в принципі, не так все запутано. І також, бачите, тут вверху можна прив'язати свою біржу. Давайте я натискаю, бачите, я вже прив'язав свій Bybit, ну точніше, просто ввів адрес цієї біржі. І як я розумію, саме я буду на цю біржу клеймити нагороди. Також є така інформація, що ось ці біржі, які тут є, це саме на них буде відбуватися лістинг із цих монет. І ще стосовно лістингу, що кажуть, що він може бути в червні, ось буквально чи в кінці червня, чи там десь так. Можуть, звісно, перенести вони його, да, адже там, якщо ну, піде великий наплив людей, то можуть, в принципі, перенести.
Але все, що говорять, що він буде саме в червні, тому бачите, тут не так багато часу залишилось, да, сьогодні 12 червня, відео вийде, я не знаю, 13-14 червня, можливо раніше постараюсь. Тому якщо хочете тут щось заробити, то потрібно заходити прямо зараз. З цим розібралися, я не знаю, чи тут обов'язково його прив'язувати цю біржу зараз, чи можливо можна пізніше, але я все ж таки це зробив. Далі тут дуже цікаво, що мова, ось бачите, вибираємо українську, тобто це взагалі топ вони зробили. Все, бачите, тепер набагато краще. Далі давайте рефералка, да, переходимо сюди. Бачите, що за друге без преміум аккаунта в Telegram ви будете 2000 монет получати, а з преміум аккаунтом 10 тисяч монет. І ще плюс 5% від тих монет, які вони наманять. І плюс ще 1% від тих монет, які наманять якби їхні реферали. Тому можете запрошувати. А ми йдемо далі. Тут є така штука, як боротьба. Це також можна за допомогою неї збирати якби ще більше монет. Але тут і втрачати можна також їх. Тому бачите, тут можна вибрати персонажа, да, в мене зараз їх скільки? Ну, два, так лише їх можна тут купити. Якщо натиснути зараз, куди тут плюсик, так натиснути, бачите, можна за 100 тисяч, а було, до речі, лише 10 тисяч у мене. Тобто я вже другого ось цього вихованця, да, купляв за 10 тисяч монет. А зараз, бачите, третій 100 стоїть. Ну, але я не хочу купляти, в принципі, бачите, тут можна його прокачувати також, натиснути модернізація. Там, бачите, за 320 тисяч монет можна його прокачати. І там тоді можна більше монет якби заробляти, і тим самим є більший шанс, що ви, в принципі, виграєте. Ну, але я пару разів зіграв, там пару раз виграв і пару раз також програв. Тому давайте я вам покажу, як тут взагалі все робиться, да, натискаємо на боротьба. Бачите, воно зараз нам шукає, виходить, суперника, да, знайшло. Все, чекаємо, виходить, на старт. І бачите, все, воно показує, куди потрібно натискати. Так, ми натискаємо сюди. Швидко максимально. Воно віднімає, бачите, в нього якби ХП. Тепер сюди натискаємо. Тобто, бачите, битва не така собі прикольна, ну, що маємо, то маємо. Тут, бачите, щось можна вибрати якусь область, з цим я не розібрався. Просто вибираю, не знаю, наугад. Бачите, щось не вгадав, не знаю. Далі натискаю. Бачите, воно пише вверху, скільки ХП залишилося. Я зараз виграю. І, в принципі, бачите, зараз вже буде кінець. Все, бачите, перемога. Я отримав плюс 16 тисяч монет. А це, до речі, багатенько. Але якби я програв, то, наскільки я знаю, то в мене відняло б ці 16 тисяч монет. Тобто, бачите, тут якби є плюси, є мінуси. Все, виходимо, це повезло, що виграв. Бачите, в мене 8 уровня ось цей мій персонаж, тому, в принципі, я зміг скільки заробити. Якби в мене ось як цей був би першого уровня, то я зміг би там в рази менше отримати. Але й в рази менше втратити. Тобто тут самі, бачите, розумієте. Я, в принципі, зараз взагалі в ці битви не граю, я лише просто збираю ці монети, в принципі, раз там 8 годин зайшов, заклеймив їх і все. Далі давайте наступна вкладка, це верх. Ну тут просто якби таблиця лідерів, да, там по рефералах, та в принципі все, да, тільки по рефералам. Ну і далі нагороди, це також, до речі, цікава вкладка. Тут можна отримувати, виходить, нагороди щоденно, тобто натискаємо на клейм, і бачите, кожного дня ви там отримуєте певну кількість ось цих монет. Бачите, як воно тут, я не можу просто далі горнути, показати, що там, Але я вже дійшов, там останній день це сьомий день, і ви за нього отримаєте 500 тисяч ось оцих монет. І потім все воно оновлюється, і відповідно далі знову там день перший, день другий, день третій і так далі. Так, виходимо, і тепер, бачите, є тут така штука, як Daily Combo. Це кожного дня у вас є шанс вгадати там, які персонажі будуть знаходитися. Ну, коротше, я просто зараз, бачите, забрав вже це комбо, я не можу показати, але там ви розберетесь навіть без цього. Там просто є 4 клітинки, так? І внизу є багато персонажів. І вам потрібно вгадати, які з цих багатьох персонажів мають бути в цих клітинках. Тобто просто там наугад їх виставляєте, і там, якщо ви навіть хоча б одного вгадаєте, то ви там вже якусь там 25% від кількості, скільки ви могли отримати цих монет, ви їх отримаєте. Найкраще це там в когось десь дивитися, хто вже знає, які там комбо мають бути, і все вгадувати. Я ось, допустимо, в своєму телеграм-каналі був виставляв пост, і я там отримав близько 800 тисяч ось цих монет. Просто що я вгадав всі 4 цих персонажа в комбо. Тобто бачите, скільки тут можна отримувати. Тому періодично, коли я буду знати, які тут комбо, то я буду в свій телеграм-канал виставляти про це пост. Посилання на нього в описі під відео. І в коментарях також. Йдемо далі, тут є вкладка завдання, бачите. Ну тут все, я думаю, ви самі знаєте, що тут робити, да? Можна підписатися на їхній там телеграм, бачите, твіттер і за це отримати монети. Тобто все класично, да? Тому по інструкції, думаю, все зрозуміло. Якщо якісь питання залишилися, будь-які, то в коментарі пишіть, я на все постараюсь відповісти. Ну і про $1000, да, давайте взагалі, звідки я взяв цю суму. Я знаю, що ви не любите, коли я там кажу, що я десь таке чув, да, десь там бачив, що ще щось. Я ось в цьому відео про Hamster Kombat, да, там, чому ти не заробиш гроші на цьому, про це сказав, то там мені почали писати, чому ти там, ну, почув і вже про це знімаєш, да, типу. Ну але все ж, я, ну, якби десь таке входить інформація, так, тому я хочу вам і розказати, щоб ви хоч приблизно мали уявлення, від чого хоч можна відталкуватись, так сказати. Тому я був бачив пост, що мільйон ось цих монет, які ви збираєте, це може бути приблизно $100. Знову ж таки, це взагалі не точно, але просто, ну, ось щоб приблизно, да, то ось таке, в принципі, може бути. Звісно, навряд чи, звісно, бо якби ви за ці daily комбо, да, можете вже 800 тисяч монет отримати. Ну але все ж, просто щоб ось я таке почув, я вам це сказав. Це виходить, щоб там $1000, то це потрібно там 10 мільйонів ось цих монет. Ну, у мене їх зараз 11 мільйонів. При тому, що в мене є 82 реферали. Тобто можна буде скільки заробити, можна, але знову ж таки, ніхто не знає, скільки воно буде там коштувати на лістингу, да? Просто є лише теорії, я вам про це і розказую. Тому на цьому все, дякую вам за перегляд.